Доброго вечора, друзі. Пишу це відео, тому що, знаєте, є така трішки творча пауза в нашому мовленні телевізійному у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що на, в наш телецентр, наш телецентр постраждав від, відповідно, ракетного удару, який був завданий на телевишку. От, тому в нас є така пауза в мовленні, як я вже сказала, і, відповідно, є більше часу можливість проводити вдома, що, власне, я зараз і роблю, і можна передивитися, як я завжди це роблю, коли в мене є така пауза, знаєте, побути вдома, я завжди біжу до себе в бібліотеку, в свою домашню бібліотеку і дивлюся всі книги, які мені дорогі. Я можу передивлятися, ну, як, як це важливо для мене, Біблію в різні складні, прості часи, коли мені добре, коли мені погано, я туди звертаюся, читаю. Так само є книги, які, власне, мені завжди милі моєму серцю. І знову ж таки, коли складно або коли дуже добре, ти їх читаєш. Одну з таких книг я зараз тримаю в руках, але складно, тому що в нас страшенна війна. Страшенна війна, страшенні жертви, мирні люди. І ти намагаєшся якось наповнити себе якоюсь вічною енергією, яка дасть тобі сили працювати далі, творити якісь нові проекти. Тому бібліотека – це є таким, знаєте, певним спасінням. А ще якщо там є книги, подаровані людьми, людьми, які залишили слід в країні, які є героями України. Зараз така книга в мене в руках. Я вам зараз покажу, що це за книга, яку я вам сьогодні буду цитувати. Я просто не могла це не зробити. От книга ця змусила мене записати це відео. Левко Лук'яненко «Тут мій дух». Левко Григорович подарував мені цю книгу. Я хочу показати вам. Він підписав власною рукою. Ми бачимо Левко Лук'яненко. Ось він такий ще тут молодий. Тетяна Кулик, це був п'ятнадцятий рік, це було сім років тому. І ми тут, звісно, є ось, якщо можна подивитися, дуже такий розлогий хронологічний список всього, про що, власне, і досліджував в цій книзі Левко. І сьогодні саме я на одному зосереджуся, хоча є дуже голослівні, голосні, перепрошую, такі а, назви певних розділів, це і «Україна втратила темп», «Голос народу», «Народи України звернення». І це все хочеться, знаєте, сьогодні дати, дати людям. Але і наші союзники, мені везло, є навіть звернення до президента Кучми.
У, у дві тисячі першому році Левко Григорович це робив. Це теж цікаво, про що він говорив і чого, що до чого закликав. Але сьогодні я хочу зупинитися, от, хочу зупинитися на розділі «Нація, мова». Болюче питання, як я вже й казала, в одному з своїх відео таких записів я трішечки займаюся соціологією. Звісно, не, не для заробітків, не для грошей, а для того, щоб зрозуміти, як мислять люди на півночі, на півдні, як мислять люди на сході, на заході, як вони ставляться до цієї ж мови, до президента і до інших процесів, які відбувалися і відбуваються сьогодні в нашій країні. Але ближче до нації і мови. Трішечки буду цитувати Левка Григоровича, трішечки буду говорити від себе, ну, але, звісно, більшість намагатимуся читати все, щоб все було оригінально для вас, відповідно, поки є, поки є така можливість. Є принципово два погляди на етногенез. Я не буду пояснювати, хто не знає, гугліть етногенез, гугліть. Хто такий Левко Григорович Лук'яненко, якщо не знаєте, гугліть. Ну, щоб не, не, не займати багато часу. Отже, є принципово два погляди на етногенез. Це в контексті мови нації. Українці, перший, перший, українці є тому українцями, що вони посіли цю частину земної кулі. Тобто нас українцями зробив і робить географічний, географічний чинник. Другий, яку б точку земної кулі ми не досягли, не зайняли, перепрошую, ми однаково були би українцями. Тобто українцями нас робить наш генетичний код. І перший, і другий погляди мають доволі широку систему обґрунтування. Ми зараз не будемо про це знову ж таки говорити, але далі, поза як моєю темою, пише Левко Григорович, не є етногенез українців, то я не буду так викладати докази на підтвердження тієї чи іншої концепції, я лише вкажу на політичні висновки, що витікають з них. Отже, перша концепція веде до висновку: не страшно, що в Україну поселилося чотири мільйони москалів та ще мільйон інших чужинців. Географічні умови України всіх їх поступово перетворять на українців, і вони, і вони з чужинців стануть справжньою частиною нас самих. Ну і друга концепція веде до висновку, що наша українська національна сутність закладена в нашому генетичному коді. Генетичний код українця, україн, українці, україн, українця, українки при сполученні з генетичним кож, кодом чужинка, ця чужинки може виявитися сильнішим, відповідно, або слабшим, ми це розуміємо. У тому разі, коли він слабкіший, українська раса дістає вкраплення чужорідного елементу, за одноразового вкраплення раса очищається впродовж шести поколінь Це дуже важливо. За одноразового вкраплення раса очищається впродовж шести поколінь. За повторного вкраплення присутність чужорідного елементу стає постійним чинником, що вже включається в число ознак раси. За значного вкраплення відбувається зміна характеристики раси. І тут ми маємо з вами, як свідомі українці, тримати руку на пульсі. Далі, ще трішечки, ще трішечки. Системний метод досліджень, що набув особливо широкого розвитку з шістдесятих років, твердить: всяка жива система – це організм, що прагне до самозбереження. Всякі втручання, вливання, домішки вона перетравлює, нейтралізує і залишається сама собою. Проте зовнішнє вливання може виявитися таким великим, коли організм уже не спроможний його перетравити, і тоді настає руйнація системи. Давайте, щоб було так більш можливо зрозуміло, це, якщо ми будемо говорити такою загальновідомою медичною термінологією, це коли людину поглинає рак, да, коли відбувається руйнація системи. Нація, пише Левко Григорович, це система. Чужорідні елементи вона перетравлює і залишається сама собою. Одначе наплив чужорідного елементу може виявитися таким великим, що система не спроможна його перетворити, і тоді нація гине. Знову ж таки, наводжу паралелі, як в медицині рак. Коли є здоровий організм, людина дбає про нього, дивиться кожного року, досліджує все, що потрібно дослідити, тобто тримає руку на пульсі, як ми на інформаційному, та, і, і все можна зробити. Так само і нація, коли нація е, на всі елементи свої реагує. Десь щось, якесь незрозуміла річ нація златала, зашила ту дирочку. Так? От десь про це, ну, от так можна пояснити. Я ще раз скажу. Нація гине, коли наплив чужорідного елементу може виявитися таким великим, що система не спроможна його перетворити, і тоді відбувається те, що відбувається. Власне, є ще дописи Левка Григоровича про Націю-мову, але це вже забагато. Я хочу сказати, що от два крайні слова «нація гине» ми не можемо допустити, і ми над цим маємо думати. Ми над цим маємо думати. І ми маємо дбати, свідомі українці, щоби наша нація жила.
Я вам дякую за те, що мене послухали, сподіваюсь, почули як ретранслятора Левка Григоровича Лук'яненка, його книги, яку він мені подарував у п'ятнадцятому році, і сьогодні, у двадцять другому, коли війна, страшна війна, немислима війна, я, можливо, можна сказати, захищаюсь цією книгою і шукаю відповіді там, в ній, ретранслюю вам. Дякую.